Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні будемо рятувати кущик фіалки від замокання. Покажу вам такий, отакий кущик. Це сорт Д Н Засніжені Карпати, класнючий такий сорт Денисенка. Але якось от не везе мене, мені з ним. Був великий кущик, класно цвів. І от що трапилось, замок, навіть на гнотовому поливі з фітільком замок перетягнув якось води, іноді на автополиві це, це теж відбувається. І що зробила? Я його зняла з нього верхівочку і поставила. Оце саме ця верхівочка, поставила її на вкорінення, вона була маленька. І, виходить, вийшло так, що ось вона виросла, вже, бачите, стала така велика, і все одно от на фітільному поливі, в невеличкому цьому стаканчику, я би і не помітила, так? Бачите, одразу так і непомітно, то що виглядає досить нормально, немає а, ніяких таких ознак от, того, що рослинка залита. А, але от побачила, дивіться, якщо ми подивимося уважно, да, біля основи тут самого кущика, вже він трошки навіть підвитягнувся, ця верхівочка. Є отаке, бачите, така негарна картина. Щось мені не подобається. Власне, ви бачите, що він і качається, це вже теж ознака, то, що там непорядок. І от такий колір. Значить, зараз будемо знову ж таки його розбирати і пробувати його врятувати. Так, що я зроблю? Напевно, поставлю лист на вкорінення, щоб не втратити цей сорт. Десь там в мене вже є з нього лист стоїть. Так, і будемо його доставати. Це в літі не часто таке трапляється, але трапляється. Бачите, все-таки перетягнув він вологи. Так, подивимося, що ж там, наскільки це драматично. Так, зараз я його акуратненько достану. Бачите, коренева яка у верхівочки? Верхівочки. Бачите, які корені класнючі, але тут от маємо те, що маємо. Все підгнило, значить, будемо його розбирати і зачищати, наскільки можливо. Оце все нам треба убрати, де є підгнивання.
Ці всі нижні листочки викинемо, розбираємо його. Це можна, значить, зачищати ножем, або я зазвичай просто руками це роблю. Так, от взяла таку тарілочку, піддончик. Значить, нам треба знову його буде ставити на цю верхівочку. Бачите, оце все треба зачистити. Звільняємо від коренів. Так, і розбираємо. Дивіться, тут уже вона трошки в стволик пішла. Ну, це може нам і в плюс. Розбираємо це всю гниль, видаляємо. Дитячі листочки маленькі. Так, ну от бачите, от бачите. Треба убрати оце все підгнивання, зачищаємо, воно там і далі йде. Треба взяти ножик, зачистимо, залишимо саму серединку, поставимо знову перевкорінюватися у тепличку. Так, іду за ножем це все зачищати. Ну, от дивіться, я зрізала тут трошки іще. Бачите, вже до здорової тканини, все зелене вже тут, без підгнивання. Але оці нижні листочки я іще трошки обираю, зачищаємо стволик. Тут він стволик цей дасть нам нові молоді корінці, і все буде окей. Так, ми зачистили верхівочку, і тепер, і тепер треба її залишити підсохнути, да? Потім будемо ставити на перевкорінення. Із листочків я переберу погані жовті там або старі викину, а ті, що більш придатні, більш живі на вигляд, я поставлю на вкорінення. Можна ставити навіть молоді отакі листочки, вони теж дають потомство нормально. Навіть отакі можна ставити. Переберемо і залишимо на посадковий матеріал. Ну, от образливо, так, такий класнючий сорт, але от така у мене з ним ситуація. Але нічого, він, він відновиться. Фіалки живучі, розмножуються активно, не важко. Зробимо все і буде порядок.
Так, ось дивіться, підготувала нову, нову, нову скляночку, новий стаканчик для перевкорінення. Насипала цеоліт, верхівочка трошки вже підсохла. Зволожуємо субстрат. Дивіться, наскільки він змінюється в кольорі. Бачите, да? Сухий він світло-сірий, а так він стає такий сір, темно-сірий, зелений навіть. От наскільки відрізняється, бачите, я вам покажу мокрий, да? Він зволожений і сухий, от навіть в стаканчику видно, наскільки змінюється в кольорі. Так, зроблю таке заглиблення невеличке під стволик і ставимо. Так, і ще трошки треба. Ну, традиційним способом, як ми робимо зазвичай, ставимо верхівочку, трохи придавлюємо ґрунт, ґрунт тут. Так, трошки-трошки під стволик полить, але буквально крапельками. І якщо треба, я роблю а, такі, знаєте, підпорочки. Якщо качається, не держиться самостійно, то ставлю, такі в мене є а, або дитячі палички ці для рахування, або з, таки, з такою метою використовую, або а, шматочки таких пластикових для соку, палички, соломинки, і використовую. Ну, тут держиться, в принципі, нормально і так, тримається. Підписую і ставлю у тепличку. У мене є контейнери сім на сім літрів, або можна просто зверху накрити пакетом, і сорт буде врятовано. Він пустить корінці, все буде добре. Листочки теж посажу на перевкорінення, на вкорінення, вірніше. Вам дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого з вашими фіалочками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!